Добрий день! Мене звуть Гаркавенко Софія. Я представляю Смілянську дитячу музичну школу номер 2. Сьогодні я розкажу вам про один унікальний інструмент. Його мелодії народжуються на карпатських полонинах. У цьому музичному інструменті живе душа українських гір. Це трембіта. Хто б міг подумати, але саме гуцули вигадали найдовший інструмент у світі. Його класична довжина 3 метри. Цей інструмент має властивість передавати звук до 10 кілометрів, а найдовші трембіти мають довжину аж 8 метрів. Діапазон звуків до 3 октав, а висота звуків залежить від того, наскільки сильно музикант вдуває повітря. Майже усі туристи, що відвідують Карпати, зустрічають це музичне диво в музеях, на ярмарках і навіть у будинках місцевих жителів. Ніхто досі не може визначити точний час створення цього інструменту, проте до побуту гуцулів він увійшов дуже давно. У давні часи гуцули використовували її як сигнальний і комунікаційний інструмент. Його також використовували бойки, лемки та інші етнічні групи Карпат. Довшого книга рекордів Гіннеса так і не знайшла. Колись усе життя гуцулів минало під звуки трембіти. Гудіння трембіти сповіщало про початок і кінець робочого дня, народження дитини, смерть, наближення ворогів. З її допомогою чабан міг повідомити про місце свого перебування або попередити про небезпеку. З нею колядували, з нею запрошували на весілля. Пастухи в полонинах могли визначити час лише за тінню, яку відкидав інструмент, а найосвіченіші чабани навіть передбачали погоду. <clears throat> Кажуть, особливо добрий інструмент відчуває дощ та грозу. Але з приходом сучасних технологій трембіта втратила свої першочергові функції, проте стала символом Карпат і широко використовується на етнографічних фестивалях та ярмарках. Створення такого музичного інструменту вимагає майстерності й терпіння. Зовні все виглядає просто і зрозуміло. Смереку розколюють уздовж стовбуру, виймають звідти серцевину. До отвору вставляють мундштук, а стінки порожнього конуса обгортають корою берези. Виріб вимочують у води гірських рік для кращого звучання. Проте виготовлення трембіти не настільки простий процес, як це здається. Бо, по-перше, інструмент виготовляють виключно з так званої громовиці, тобто смереки, в яку колись влучила блискавка. Лише блискавка здатна так рівно і правильно розтягнути стовбур. <clears throat> По-друге, смерека, до якої влучила блискавка, повинна бути не молодшою, ніж 120 років. Знайти такий скарб неймовірно складно. Майстри тижнями блукають лісами в пошуках сухої громовиці, яка буде звучати ідеально і матиме правильну енергетику.
Лезо топірця заганяють в деревину не більше, ніж на 15 см. І останній етап – дві половинки слід скріпити корою. Це може тривати і рік. Якщо деревину не виходить розтягнути на дві однакові частини, інструмент можна викидати, він не звучатиме. Термін виготовлення трембіти складає близько 2 років. Здавалось би, не так просто витримати декількаметровий інструмент і одночасно грати. Насправді ж, вага 3-метрової трембіти не перевищує 1,5 кілограма. Гуцульська трембіта – це рідкісний і дорогий інструмент. Залишилось не так багато майстрів, які здатні виготовити таке диво. Сьогодні трембіта стала прикрасою музейних і приватних колекцій. З приходом сучасних технологій трембіта втратила свої першочергові функції, проте стала символом Карпат і широко використовується на етнографічних фестивалях та ярмарках. Також її іноді можна зустріти в якості сімейної реліквії. Кожен мандрівник мусить хоча б один раз побачити трембіту. У цьому інструменті уся душа Гуцульщини, яку можна пізнати, якщо почути пісню трембітарів.